Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас з вами дуже цікава казка, а от про що вона, дізнаєтесь, як відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно! Хоч хатинка маленька, та затишна і тепленька, як мороз кусається, п'ять братів сховається. Що це, діти? Так, діти, це рукавички. Молодці. Тож сьогодні наша казка так і називається рукавичка. Тож вмощуйтесь зручненько і починаємо слухати. По ялинку внучка з дідом йшли по лісі навмання, а за ними бігло слідом довговухе цуценя. Задивилась, мабуть, внучка на ялинку. На сосну і зронила якось з ручки рукавичку хутряну. Рукавичка невеличка, на снігу собі лежить раптом мишка, тишком нишком з нірки вилізла і біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є? Тільки голосу з хатинки щось ніхто не подає. Влізла мишка в рукавичку і сама в ній стала жить. Раптом зайчик побігайчик з під ялиночки біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є? Чує зайчик із хатинки, хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка ну а ти хто? Що за гість? А я зайчик побігайчик, довгі вуха куций хвіст. Вліз ліс і зайчик в рукавичку стали вдвох у хатці жить. Раптом білка, стрип із гілки та по стежечці біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнись. Хто тут є? Чує білочка з хатинки, хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка є тут зайчик, куций хвіст. Тепла шубка, невеличка я на зріст. Влізла й білка в рукавичку, стали втрьох у хатці жить. Глядь, поглядь, аж ось лисичка по соснами біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є. Чує, лиска із хатинки хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка Є тут зайчик, куций хвіст, є тут білка, тепла шубка. Ну, а ти хто що за гість? Хто ж не зна мене лисичку, і вигадливу, й метку? Влізла й лиска в рукавичку, примостилась у кутку. Ще й кабан прибіг і кластий, і куниця, і їжачок. Тут і голці ніде впасти, стільки сміху й балачок. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить, а з барлогу на дорогу вийшов заспаний ведмідь. Що за зборище зібралось? Що за хата, хто тут є? Хто здіймає сміх та галас зовсім спати не дає. Є тут мишка гострозубка є тут зайчик куций хвіст, є тут білка, тепла шубка що малесенька на зріст. Ще й лисиця є сестриця, і вигадлива, й метка є кабан. Є жак. Куниця. Ну, а це хто насляка? Я ведмідь, я хочу спати. Сміху жартів не люблю. Сяду я на вашу хату, всіх вас разом роздавлю. Злий ведмідь гарчить, лютує, ломить всі кущі підряд. Що робити, хто врятує переляканих звірят? А тим часом дід та внучка вже ялинку принесли, так у внучки змерзла ручка, що аж зашпори зайшли. Рукавичка поділась, загубила. Ай ай ай. Побіжи мій песик милий, рукавичку відшукай. Песик дівчинку послухав хвіст угору, в землю ніс і примчався стільки духу на те саме місце в ліс. Рукавичка, як жива, ходить ходором, тремтить, а до неї підступає розлютований ведмідь. Як загавкав пес на нього. Аж ведмідь оторопів, зразу втік і до барлога причвалав і захропів. Тут звірята всі зраділи, стали песика хвалить, що прогнав ведмедя сміло, не злякався ні на мить. Каже песик дуже прошу інше мешкання знайти. Треба дівчинці хороші рукавичку віднести. А хіба це рукавичка? загукали всі. Невже в нас нема такої звички забирать собі чуже, всі ми підемо з тобою У рукавичку повернуть. І веселою юрбою звірі вирушили в путь. До дівчатка за хвилинку рукавичку віднесли, і всі разом круг ялинки танцювати почали. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей. Бувайте!